Привіт всім! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетикахутора». Але сьогодні ми не на хуторі, сьогодні ми у Харкові в квартирі. Ця квартира залишилась у спадок від родичів, і тепер ми тут можемо робити ремонт з ровними стінами на свій смак. Тож у цьому відео я покажу рум-тур цієї квартири, покажу, як вона виглядає. Вона стара, радянська, але скоро ми її почнемо перевтілювати. І усе це перевтілювання я буду показувати на моєму каналі. Тож, пішли, покажу. Ну що, поїхали! Буду показувати та розказувати. Це будинок десь кінця п'ятдесятих років, Сталінка, з такими високими-високими стелями, десь вище, ніж три метри точно. Отакий коридор. І, в принципі, тут є такий певний ремонт, але його ми будемо змінювати, як завжди, своїми руками. А ще тут є старі меблі. Такі радянські, вони усі тут старі. Привіт! <laughs> І старі двері. Двері тут дуже великі, такі цікаві, вони вже пофарбовані тут у декілька шарів, багато тут фарби, ну, але дуже таке красиве естетичне скло. Тут також на ньому трохи фарби є. Але гадаю, що це все можна виправити. Ідемо, це велика кімната. Тут також все велике. <laughs> Велика, велика стеля, висока. Тут також зроблений був ремонт років дванадцять тому, не зрозуміло скільки. Точно. І тут усі види е- меблів. Усе лаковане ось таке. Але там де-інде воно трохи вже потерте, десь надбите. Тут у нас такий повний безлад. Складаються усі речі, розкладаються усі речі, щось потрібне залишається, щось непотрібне перекладається. Ось такі тут крісла є дуже класні. Дуже хочу спробувати редизайнити їх. Такий стіл. Ще одне крісло. А це такий вінтажний старовинний буфет. Дуже красивий. Покажу його поближче. Німецький. Такий дуже цікавий. Тут ще є отакі штуки. Вони так виїжджають. Оп і оп. І тут отака краса. Дуже цікавий.
Так, йдемо далі, показую вікна. Вікна тут розбиті, тому що неподалік був приліт на початку війни, і їх треба буде спочатку вставляти скло, потім вже фарбувати, тому що, ну, так вони виглядають зараз не дуже позитивно, але це все можна виправити. Отакі батареї, теж, я думаю, що їх пофарбуємо. А на підлозі тут паркет. Паркет тут, в принципі, у такому, ну, не найгіршому стані, але є отакі нюанси. А, думаю, що ми не будемо його прям циклювати і прям щось з ним таке дуже професійне робити, але якось спробуємо освіжити. Це мені дуже подобається така тумбочка. Вона така на ніжках, стильна така. Теж хотілося б її якось цікаво змінити. Ну і також тут по класиці... О, щось впало. <laughs> По класиці тут є така радянська стінка величезна на всю стіну. Така масивна, така трохи коричневого, трохи з таким червоним підтоном. Це все лак, воно таке де-інде теж збите, потім підфарбоване, але є думка це все не викидати, не замінювати на нові меблі, а спробувати якось це адаптувати та зробити з цього таки стильну таку шафу. От, тож тут багато планів. Тому що, в принципі, такі меблі, вони дуже е, зручні та зсередини вони такі функціональні досить. Тож я хочу, ніколи не думала, що я так скажу, але я хочу їх залишити. Що тут ще є цікаве? Це, мабуть, машинка. І, мабуть, вона навіть працює, але то не точно. Ми ще не перевіряли. Є таке дзеркало. Ну що, йдемо далі. Коридор. Тут, так, не дуже багато світла. Мені ця квартира трохи темнувата. Але якщо його додати, буде вже, буде вже цікаво. Тут багато різних книг. На жаль, вони усі російською. Багато полиць. От, тож зараз теж будемо перекладати, перескладати усе це.
І наступна кімната, вона трохи менша, вона десь вісімнадцять метрів, а перша кімната десь двадцять метрів. Такі дуже просторі кімнати. А, теж тут таке, таке світло не дуже прям яскраве, але теж тут така цікава меблі, такі цікаві. Це такий тут був комплект. Не знаю, наскільки це буде видно, але це усе один гарнітур. Дуже стильний. Тут дві шафи, два ліжка і тумбочка в такому стилі. Тут ще а, такий безлад, тому що речі розкладаються, складаються. Дуже такі стильні меблі. І вони такі невисокі. Тут вікно повністю ціле, скло не ушкоджене, це вже плюс. І така лампа старовинна, старинна, старовинна лампа, стіл-книжка, як майже в кожній квартирі він був такий, тут їх навіть два. Цікаві ось такі стільці, теж їх тут декілька. Можна їх і перефарбувати, і перетягнути, але вони такі трохи втомлені вже. Трохи мистецтва. І ще трохи мистецтва. І ось таке є тут крісло старе. Ще не знаю, щось вигадаємо з них чи не вигадаємо. А ще лишили отакі, е, як це називається, якщо це не тремпель. В Харкові це називається тремпель. <laughs> Плечики, мабуть. От, е, спробуємо щось зробити, мабуть, якийсь такий цікавий декор, е, використовуючи саме ось цю деревину. Так, ну що, йдемо далі. Показую, що тут далі. Тут дуже багато полиць ось таких. Думаю, що їх теж можна якось адаптувати, щось з них отак от одну на одну поставити, щоб воно якось так було стильно та цікаво. А ще й функціонально, тому що тут коридор такий досить, досить великий, досить просторий, і теж треба якось це місце так функціонально використати. Що, йдемо далі? Тут така шафа. Вона мені подобається, вона така неглибока, але скріпляча. Оп, оп, теж полиці. Ми тут вже прибрали все, що можна. Так, і зараз покажу ванну. Але там немає світла. Не знаю, наскільки це буде видно.
Ванна тут така цікава, стара плитка, трохи з тріщинками. Але ідея в тому, що ми не зможемо перекладати тут плитку зараз, тож ми будемо її, мабуть, лише фарбувати і якось пробувати це зробити таке, щоб воно цікаво виглядало, щоб воно не бісило, не бісило, те, що вона там не досить рівна. От, і щоб було приємно тут знаходитися, щоб все-таки було чистеньке, красивеньке. От, і ще треба буде реставрувати ванну, тому що там є сколи і, ну, вона вже така старенька, але ще надійна. Тож є думка її відре-, відреставрувати. Далі у нас тут що? У нас тут е, туалет. <laughs> Це класично. Та-дам! Тут є бойлер, тут є плитка, тут є унітаз і отам купа різних труб. Було б чудово якось це закрити і теж тут перефарбувати плитку, тому що вона така, тут вже вона рівненька, мабуть, більш нова, але все ж таки, ну, така, така звичайна якась. Це тріщини тут на стелі і ось такі плями. Мабуть, тут затоплювали. І дуже прикольне таке велике вікно з туалету в ванну комнату. Була теж думка об'єднати ці два приміщення, але то буде така брудна робота. Тож вирішили все ж таки лишити як є, так щоб мінімум бруду було. Тому що в нас вже є досвід, коли ми жили в брудному приміщенні, і то воно не дуже. Так, це кухня. Кухня така тут величенька, вона, скільки вона тут? Вона тут майже дванадцять квадратних метрів. Вона досить велика, простора. Тут на вікні теж нема скла, тому що, тому що пролетіло поруч. І це вже закрило так комунальники. Зробили добру справу, і там ще, ну, тобто треба сюди поставити скло, відновити вікна тут. От, і показую далі. Та-дам! Хто пам'ятає такі касети? <laughs> Ох, скарб, просто скарб дев'яностих. Телевізори. Тут стіни, вони, мабуть, зі шпалерами, але вони були, здається, пофарбовані, а зараз вони просто такі трохи дивний колір, тож тут треба буде все замінювати точно. Холодильник такий.
І ось такий склад корисностей. Туди так просто не потрапиш, але теж таке місце для зберігання прикольне. На горі. Зверху. Тут отак от проходить вентиляція. Труби. І, в принципі, так, знову привіт. <laughs> І ось тут отакий, така кухня, такі меблі. Здається, вони зроблені не з кухонних меблів, тобто це вже їх адаптували, але мені дуже подобається, як воно виглядає, дуже стильно, коли кухня на ось таких на ніжках, прям класно. Мені це дуже до вподоби, але е, трохи низенька. Тобто під мій зріст, якщо так робити, мені було б комфортніше десь там сантиметрів на десять, якщо б воно було вищим. Тож, е, я думаю, що ми теж зможемо якось з цих меблів переробити, щось зробити цікаве, таке трохи підняти, щоб воно було вище, та перефарбувати. І ще перефарбувати і ось ці, цю плитку, і ці меблі. Ну, тобто все, в принципі, навколо треба буде перефарбовувати. От, тож, в нас роботи тут багатенько. Зараз ще йде прибирання, тут ще не все скло навіть винесли, тому що то не просто винести скло розбите. <laughs> От, тож поступово, поступово зараз будемо вже планувати наш ремонт, який дуже скоро почнеться. Ось такий рум-тур з оглядом квартири у мене вийшов. Я сподіваюся, що ми будемо робити ремонт та поступово будемо викладати усю інформацію з цінами, з матеріалами, з процесами на мій YouTube канал «Естетика хутора». Я планую, що раз на тиждень я буду показувати, що ми зробили, як ми просунулися та взагалі з чим ми стикнулися, з якими проблемами та як їх вирішили. Тому що точно в нас будуть якісь такі моменти, вже маючи досвід ремонту в хаті, ми зрозуміли, що з першого разу виходить не завжди. Сподіваюся, що тут з рівними стінами вийде все ж таки історія швидше, тому що тут як мінімум не треба проводити каналізацію, не треба проводити воду, не треба встановлювати унітаз та не треба перекладати грубу повністю. Тобто тут роботи майже нема. Просто взяти, пофарбувати, щось там десь підклеїти та, в принципі, і все. Тож, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал, напишіть свою думку про цю квартиру, що ви думаєте, чи варто взагалі затівати ремонт своїми руками, чи не варто, наскільки це складно. І от мені цікаво, що по терміну, скільки терміну займе цей ремонт у нас, тому що ми так плануємо, що ми це досить швидко зробимо, там, ну, місяць, два. Я от думаю, чи це реально, чи це нереально, тож обов'язково напишіть в коментарях, У кого є досвід ремонту своїми руками, скільки часу це зайняло. Усім дякую за увагу! Па-па!